Ще раз дякую всім, що сьогодні з нами, що ми обговорюємо ключову для нас тему – трансформацію госпітальної мережі в Україні. Дякую всім, хто був ідеологом цього процесу, тому що на початках були досить великі дискусії, як всередині команди Міністерства охорони здоров'я, чи варто це запускати, так і з міжнародними партнерами, так і на політичному рівні. І коли ми запускали трансформацію госпітальної мережі, ви всі пам'ятаєте ті дискусії, які відбувалися в нас в Міністерстві охорони здоров'я, з органами місцевого самоврядування, де ми вкотре пояснювали, навіщо ми це робимо, що ніхто нічого не збирається закривати, інші речі. Ми просто говорили, для чого мережа. І ми, напевне, знаємо, що таких дискусій ми мали величезну кількість і на регіональному рівні. Тому, коли ми говоримо про трансформацію госпітальної мережі, це логічне продовження реформи, яку започаткували більше 5 років тому. До реформи ми всі з вами мали модель системи охорони здоров'я, яка не завжди була орієнтована на результат. І де-факто вона була орієнтована на утримання закладів з відповідним кошторисним утриманням, з розрахунком кількості спеціалістів, яка повинна була бути. І фінансування цих закладів не завжди враховувало реальні потреби пацієнтів. Також, на погляд всіх, хто був долучений до реформи, попередня модель не стимулювала розвиток лікарень і, по суті, консервувала слабкі місця системи. Це все і стало основою для того, щоб ухвалили рішення про реформу і подальшу трансформацію. У 2018 році було змінено саму логіку функціонування системи. Ключовий принцип – гроші йдуть за пацієнтом. Саме тоді розпочала роботу Національна служба здоров'я України як державний закупівельник медичних послуг, які надаються пацієнтам безоплатно. Національна служба здоров'я України, яка стала партнером Міністерства охорони здоров'я і позиціонує себе, і робить все можливе, щоб доказувати, що вона є партнер і органів місцевого самоврядування, і менеджерів на місцях, в першу чергу ефективних менеджерів. Це все дало нам старт до переходу сучасної, тобто існуючої вже на сьогодні моделі, де ми маємо фокус не на кількості ліжок в закладі охорони здоров'я, а на якості і доступності медичної допомоги. Доступність, яка повинна бути і територіальною, і з якісними показниками. Минуло 8 років від старту реформи. Сьогодні, у 2025 році, ми маємо бюджет програми медичних гарантій 176,4 мільярда гривень. У системі охорони здоров'я працює біля майже 5 тисяч законтрактованих медичних закладів. Торік було оплачено послуг на понад 157 мільярдів гривень. Для порівняння, у 2018 році, коли стартувала реформа, ми мали бюджет програмі медичних гарантій лише 3,4 мільярди гривень. У довоєнному 2021 році 148 мільярдів.
Попри пандемію і повномасштабне вторгнення, ми не зупинились. Ми всі не зупинились. Реформа продовжується, і система охорони здоров'я розвивається. Це шлях, який ми проходимо всі разом з вами, органами місцевого самоврядування, медичними працівниками, пацієнтами і нашими партнерами, без якого такого інтенсивного руху не було. На цьому шляху ми постійно аналізуємо результати, адаптуємося до нових викликів і потреб. І нам стало всім очевидно, що не всі лікарні витримують появу засад конкурентності і не можуть надавати однаково якісну медичну допомогу за всіма напрямами надання медичної допомоги. Причини, вони різні. Це і застаріла матеріально-технічна база, і подекуди неефективний менеджмент, і недоукомплектація медичними спеціалістами тої чи іншої спеціальності, і загалом мережа, яка потребувала оптимізації. Щоб система працювала ефективно, нам потрібно було бути впевненими. Коли пацієнт звертається за медичною допомогою, він повинен потрапити саме туди, де є фахівці відповідного профілю, необхідне обладнання і можливість надати повноцінну медичну допомогу за кошти програми медичних гарантій. Так і сформувалась концепція спроможної мережі медичних закладів. Її основне завдання – забезпечити максимальний результат для пацієнта – доступну, якісну і безоплатну медичну допомогу. Ідея проста. Лікування простіших випадків має відбуватись на місцях, тобто найближче до місця проживання пацієнта, а спеціалізована допомога там, де зосереджені більш спеціалізовані спеціалісти і ресурси. І все залежить від складності випадку. Пацієнт має потрапити саме туди, де йому зможуть надати повний обсяг необхідної допомоги, швидко і якісно. І сьогодні спроможна мережа охорони здоров'я – це вже конкретна структура. 106 госпітальних кластерів – це основа нової системної логіки. 2537 закладів первинної ланки – найближча допомога в громаді. 282 загальні лікарні для лікування найпоширеніших станів, зокрема по 6 пріоритетних напрямках. 166 кластерних лікарень для складніших випадків і 135 надкластерних лікарень – це потужні медзаклади високої спеціалізації. Ще 25 центрів екстреної медичної допомоги, які повинні забезпечувати маршрути пацієнтів між рівнями системи. Це і є каркас нашої нової ефективної мережі, коли кожен рівень має свою роль, функціонал і відповідальність.
У 2024 році понад половину всіх коштів за надані медичні послуги були виплачені саме закладам спроможної мережі. 56,5% – це лікарні, які входять до спроможної мережі, і 21% – це заклади, що працюють поза мережею. Ми розуміємо, що не у всіх областях сьогодні затверджена спроможна мережа через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Зараз поділюсь прикладом, як це відображається на конкретних напрямках і показниках, які очікують і медичні працівники, і ті, для кого найбільш затребувана система охорони здоров'я. Це люди, які втрачають здоров'я. Перший напрямок, де ми вже бачимо відчутні результати, це боротьба з інсультами. Нам вдалося суттєво наблизитись до цілей Європейського плану дій до 2030 року. Хто пам'ятає 2021 рік, після того, як мене призначили міністром охорони здоров'я, одна із перших нарад з Департаментом охорони здоров'я в Міністерстві охорони здоров'я була присвячена саме боротьбі з інсультами. Ми тоді зафіксували вихідні дані, і сьогодні ми маємо результат нашої більш ніж чотирьохрічної роботи. І вже можемо констатувати, що підходи до лікування інсультів в країні повністю змінено. Сьогодні в Україні працює спроможна мережа інсультних центрів і блоків, де пацієнти мають доступ до обстеження лабораторної діагностики 24/7. Це стало можливим, зокрема, і завдяки технічному оснащенню. 235 апаратів для комп'ютерної томографії і 53 ангіографи були закуплені і поставлені з державного рівня, з коштів державного бюджету, з програми Світового банку і з інших джерел для того, щоб в регіонах запустити саме цю мережу. І це обладнання напряму впливає на точність діагностики і подальшу ефективність лікування. Тож за 5 років, також ще й за 5 років у нас зросла кількість лікарень, що надає допомогу при інфарктах. І більш детально про інсульти і інфаркти розповідатимуть сьогодні і завтра мої заступники, а також голова Національної служби здоров'я України. Тому не буду більш детально зупинятися. Ще окремим напрямком, на який спрацювала спроможна мережа, це боротьба з онкологічними захворюваннями. Торік, після рішення Ради національної безпеки і оборони, було урядом ухвалено національну стратегію контролю злоякісних новоутворень до 2030 року. І уряд також затвердив план дій з її реалізації. Сьогодні ми вже крок за кроком виконуємо дану стратегію і план, і Одним із яких ключових компонентів цієї стратегії є постачання сучасного обладнання до онкоцентрів. Для того, щоб ми могли вчасно на ранніх етапах виявляти і ефективно лікувати онкологічні захворювання. За останні роки держава у співпраці з міжнародними партнерами централізовано закупила і поставила до лікарень 21 систему лінійних прискорювачів, 36 апаратів магнітно-резонансної томографії. Окремі були для онкоцентрів комп'ютерні томографи для проведення і діагностики, і розмітки при лікуванні на лінійних прискорювачах. Зараз розпочинаються поставки мамографів експортного класу до всіх онкоцентрів. І це перші такі масштабні закупівлі в історії української медицини для онкологічних центрів. І це все означає ще більш ефективне і безпечне лікування для пацієнтів. Ще один напрям, попит на який значно зріс в умовах війни – реабілітація. За останні півтора року понад 600 тисяч українців вже отримали реабілітаційну допомогу, і наразі її надають в 555 медичних закладів по всій Україні. І, зокрема, 232 в умовах стаціонару. При цьому 189 із них у кластерних і надкластерних лікарнях спроможної мережі, де функціонують сучасні безбар'єрні реабілітаційні відділення. І наскільки нам простіше було після того, як ми вже затвердили спроможну мережу, зрозуміти, коли у нас є виклик, нам потрібна реабілітаційна допомога, чітко визначити, з яких закладів ми стартуємо для того, щоб забезпечити доступність і якість реабілітаційної допомоги. Тому я дякую всім, хто доєднався до цієї реформи, хто чує нас і співпрацює на партнерських умовах. Міністерство, громади, керівники закладів і виконують ті доручення, які приходять нам від вищого політичного керівництва держави. Сьогодні наша система реабілітації забезпечує понад 12 тисяч реабілітаційних сеансів на добу. Це вчетверо більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Це при тому, що система постійно розвивається, спеціалісти продовжують навчатися. Сьогодні у нас виклик в рамках спроможної мережі трансформувати систему надання психологічної допомоги. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яку започаткувала перша леді Олена Зеленська, ми сьогодні вже наблизили психологічну підтримку через сімейних лікарів до місця проживання кожного українця. Сьогодні виклик: кожна кластерна лікарня повинна запустити центр ментального здоров'я. Найкращі центри, які вже сьогодні функціонують, більшість з вас бачила, змогла відвідати. Було проведено ряд зустрічей, в тому числі за підтримки Світового банку у Львові, в інших містах нашої країни. Тому працюємо для того, щоб до кінця цього року як мінімум 200 центрів ментального здоров'я ефективно функціонували і надавали психологічну підтримку тим українцям, які її потребують. Ще один пріоритетний напрямок у сфері охорони здоров'я – це відновлення і реконструкція медичної інфраструктури України. Попри війну і попри навантаження на систему, ми разом із партнерами продовжуємо відновлювати і розвивати лікарні, щоб люди мали доступ до необхідної медичної допомоги. Нагадаю, що коли започатковувалась 8 років тому реформа, то було розділено повноваження. Міністерство охорони здоров'я, ну, через спільно з Мінфіном повинні фінансувати медичну послугу. Органи місцевого самоврядування утримувати заклади шляхом оплати комунальних платежів, енергоносіїв і проводити матеріально-технічний розвиток цих закладів. Для цього була реформа, співпала в часі з реформою децентралізації і, відповідно, було розподілено збір податків, більше ПДФО залишалося в органів місцевого самоврядування. І коли сьогодні на рівні держави ми визначаємо певні прогалини в забезпеченні обладнання або в неефективній матеріально-технічній базі і допомагаємо це з національного рівня, органи місцевого самоврядування не повинні розцінювати це як обов'язок держави. Тому що коли 3 роки підряд ми робимо якесь інтенсивне постачання медичного обладнання, то на четвертий рік, замість того, щоб запланувати в бюджеті і використати кошти, які є на залишках в бюджеті, простіше написати лист Міністерству охорони здоров'я з листом: а поставте нам в заклад МРТ. Не обґрунтовуючи того, який в них бюджет, яка фінансова спроможність громади, як ця лікарня в спроможній мережі і чи саме МРТ сьогодні є пріоритетом для цієї лікарні. Тому що бачать, що ми поставляємо, і давайте будемо допомагати. Це не значить, що ми на національному рівні не будемо допомагати. Для нас пріоритет розвиток системи охорони здоров'я. І цей пріоритет не тільки на словах. Ви це бачите уже, напевне, і в тому обладнанні, яке поставлено, в тих реконструкціях, які проходять. І сьогодні на 2025 рік ми маємо ряд публічних пріоритетних інвестиційних проєктів на суму 5,6 мільярда гривень. Це вперше, знову ж таки, така сума коштів була виділена для того, щоб реконструювати, ремонтувати, розвивати систему охорони здоров'я саме в частині інфраструктурних об'єктів. Для нас ці проекти охоплюють 6 напрямків, і всі ці напрямки будуть проговорювати тут, окремо на панелях. Зокрема, це і розвиток медичних закладів з певними медичними технологіями, медичну освіту, реабілітацію, охорону психічного здоров'я і не тільки. Ціль – це сучасна, якісна і доступна медична допомога в Україні незалежно від обставин.
І хотів би сказати, що досягти цієї мети ми не зможемо, якщо будемо працювати кожен сам по собі. Тому для нас ключова підтримка і партнерство. Партнерство на рівні і всередині держави, партнерство на рівні громад. Коли громади розпочинають, маючи одну лікарню, яка знаходиться в громаді, а обслуговує 5 чи 6 громад, розпочинають дискутувати, хто повинен заплатити більше коштів, чи повинен він платити ці більше кошти. Це просто питання розставлення пріоритетів в кожній громаді. І наше з вами завдання переконати про те, що в систему охорони здоров'я потрібно інвестувати. І ми не зможемо рухатись далі без міжнародної підтримки. Тому я дякую нашим міжнародним партнерам, які інвестують в систему охорони здоров'я, які дозволяють робити пряму бюджетну підтримку завдяки досягненням у сфері охорони здоров'я, які в подальшому знову ж таки приходять у фінансування програми медичних гарантій. І наші партнери – це уряди дружніх країн, міжнародні організації, донорські структури. Щодня нам допомагають тримати систему охорони здоров'я стійкою, дієвою, відкритою для розвитку. У 2025 році фінансовий еквівалент допомоги сягнув 35 мільярдів доларів. Це про те, що ми вам неодноразово говоримо, що кожна гривня, зібрана з податків в Україні, йде на фінансування сил безпеки і оборони. Все, що ми фінансуємо в системі охорони здоров'я, програму медичних гарантій, публічні інвестиційні проекти, закупівлю і постачання обладнання – це робота наша спільна уряду, президента, уряду, Міністерства фінансів, Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб ресурс на фінансування навіть під час воєнного стану був і система охорони здоров'я розвивалась. Тому я щиро дякую всім партнерам, які нам допомагають не просто зберегти, не просто стабілізувати, а ще й розвивати українську систему охорони здоров'я у таких надзвичайно складних умовах. Разом ми робимо так, щоб якісна, доступна і безоплатна медична допомога стала українською реальністю для всіх, щоб ми менше бачили коментарів в соціальних мережах, які кажуть про те, що те, що ми з вами впроваджуємо, не всі ще можуть почути. Ключова задача, щоб ми могли почути слова подяки від того, для кого ми це робимо. А ми це робимо для українського пацієнта. Так, це буде важко, так, це інколи визиває дискусії, непорозуміння. Але ми всі об'єднуємося для того, щоб побудувати нашу, не побудувати, вона є, розвинути нашу систему охорони здоров'я. Дякую вам, плідної дискусії. Ще раз всім дякую за те, що сьогодні на цьому форумі.